двадцять першого вересня в Мукачеві відбудеться благодійний півмарафон. Реєстрація на забіг вже стартувала. Для учасників пропонують різні дистанції. Власне, півмарафон двадцять один з половиною кілометр, десять та один кілометр, також естафета чотири по п'ять та забіги для діток.
Є три основні дистанції: це напівмарафон двадцять один кілометр, який буде проходити чудовими вулицями міста Мукачева. Є дистанція десять кілометрів і є дистанція чотири по п'ять. Це дистанція для всіх початківців, які хотіли би згуртуватися і командою виступити для участі по фану, по заради підтримки. І будуть два дитячі забіги. Це забіг на чотириста метрів для трохи старших діток і забіг на сто метрів для наймолодших учасників.
Всі зібрані кошти перерахують на допомогу військовим. Маршрут проходитиме через найвідоміші туристичні локації та пам'ятки. Для учасників буде доступна аудіоекскурсія. Вартість участі від шістсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень, залежно від часу реєстрації. Зареєструватися можна вже на сайті, вказаному в описі до відео.
Маршрут, крім того, що він буде цікавий спортивному, з спортивної точки зору, він буде також цікавий з туристичної точки зору. Крім цього, ми розробляємо для наших бігунів спеціальну аудіоекскурсію. Людина може собі завантажити аудіотрек, аудіоекскурсію. Саме вона буде таким чином складена, що буде розповідати про ті місця, які ви зараз фактично і пробігаєте. Тобто буде цікаво гостям міста і пробіжка, і екскурсія. Учасники платять за реєстрацію в цьому спортивному заході, і всі кошти учасників, які сплачені будуть за реєстрацію, абсолютно всі кошти будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.